Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні. Це кип'яток і щіпка солі сюди лю олій. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ложок олію. Розмішуємо, щоб сіль розчинилася з водою. Ну, я до самого дна виливати не буду, бо в мене в солі дуже багато піску. І ось на дні остається знову ж таки пісок. І мука. І замішуємо тісто. Поки місимо ложкою, бо руку буде пекти. Не знаю, зараз подивлюся. Я взяла півтора кружки води. Ну, напевно, мені треба ще трошки добрати. Я взяла дві ось таких кружки води. І замішуємо тісто. Бо я взяла зразу півтора кружки, кружку з половиною. Ну, оказується, замало. Забагато муки набрала. І вимісимо зараз тісто. Оставимо його, щоб воно трошки постояло. Ось, і підготуємо начинку. Це будуть у нас, хто догадався, чебуреки. Ось так. Зараз я вимішу, тоді покажу далі. Так, тісто я вимісила, оставляю, хай постоє. А ми за той час підготуємо фарш. Так, тут в мене цибульочка.
Цибулі люблю багато в фаршові, в чебуреках. Так що, ну, дивись, не. Так, сіль. Будь здоровий. Перець меляний. А хто ще яку хоче приправу, то і таку собі хай кидає, хто яку любить.
Яка за
Великі каструлі. Тобі занести виліт? Додаємо до фаршу води, такої холодної, добре холодної. І вимішуємо все разом. Ось так. Ще трошки води треба. Щоб були гарні сочні, треба води доляти. Ось так. Все. Фарш наш готовий. Оставляємо і будемо приступати до розкачування. Він дуже ароматний. Цибулька дуже гарно пахне. Так, робимо чебуреки. Будь здоров! Ось так. Ось так зробили чебурека.
Я вже два жару, три зроблених, то четвертий роблю. Так що зараз наробимо чебуреків і будемо смакувати. Ну, а хто ще не підписався на мій канал, а вам цікаві мої відео, не забудьте підписатися, дзвоник нажати. І будемо з вами спілкуватися. Ну, і якщо є у вас можливість поширити в других соцмережах моє відео, то, будь ласка, поширте. Не забувайте за мій другий канал. Я і мамині тваринки. Там у нас відео більше про кози, про город. Ось. Ну і канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Також заходьте і будемо спілкуватися. Ось так. Можна розкачати велику вараницю і мискою вирізати, вирізати та й все. Ну, можна і так. Начинки ложу більше, бо люблю, коли начинки багато. Зліплюйте гарно, щоб не витікав сік з тих чебуреків, бо буде дуже стріляти олій. Ще не прожарилося. Ось так жаряться мої чебуреки, що ми тільки положила в олій, і вони собі жаряться. Ну, а як зіжаряться, тоді посмакуємо наші чебуреки.
Ось так жаряться. Понадувалися, як бальони. Зараз ще трошечки і будемо перевертати їх на другий бік. Так, дивимося, який в мене вийшов. Ой-ой-ой, чебурек. Соковитий. Показую. Знову скажу, що не так. Так. Но більше заварного тіста робити не буду. Буду робити з того, що я робила. Що в мене є рецепт відео. Смачне тісто, воно смачне, я не скажу. Но воно до того рветься, що не можна ради дати з ним.
Я не з'їла.
Ось на пательні. Або яйце туди треба давати.
Я не воно бачу.
Ось. Або, або те. Або не на заварному робити, не знаю. Угу.
Ммм, та воно добре.
Угу. Покажіть яблука.
Яблуко добре. Там ще на один раз.
Дивіться. <laughs> То мала принесла яблук. Оці мої осінні. Бачите, в шкіру не влізають.
Боже, воно як пюрешка на смак.
Такі вони гарні і смачні.
Ні. Ти знаєш, що що зараз
Щось треба поміряти,
Тісто тоненьке, тісто, тісто на смак добре, но рвуться, що я не можу, що не знаю. Мене таке жарення не, не влаштовує. Ось такі то справи. Так що, хто будете готувати, попробуйте додати сюди хоча б одно яйце. Ось так. Так що такі то діла? Ладненько. Я буду дожарувати, в мене ще чотири штуки дожарити. І будемо працювати далі. Всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. А я довечеряю і всім на добраніч. Всім удачі і до зустрічі в слідуючому відео.
Я думав, бабу.